Незаконних, неконституційних. Саме тому на попередньому засіданні вони використали фразу «превентивні санкції», тобто вводяться взагалі без причин. І тоді це мова не про Порошенка. Це мова про кожного з вас. Бо сьогодні вперше в правовій історії України запроваджується прецедент, коли влада намагається захистити позицію, що вона може запроваджувати санкції проти будь-кого. Громадянин України, який має українське громадянство, який проживає на підконтрольній території, може бути розчерком пера політика позбавлений всього. Право брати участь в виборах, право обирати, право мати рахунки, право користуватися е, своїм майном, бути дискредитований відповідно до доручень Офісу Президента, Міністерству закордонних справ розіслати указ про санкції всьому світові. Це форма боротьби проти лідера опозиції. Ми дуже сподівалися, що сьогодні ми щось, щось почуємо. А сьогодні ми почули те, що вже просто на голову не налазить. Вони кажуть, що вони не збираються надавати доказів. Вони не впевнені, що вони мусять їх давати. Хоча на сьогоднішній день Кодекс адміністративного судочинства чітко вказує, це пряма вимога закону, що на суб'єкті владних повноважень, тобто на президенті, лежить зобов'язання надати докази, на підставі чого він підписав цей указ. Далі, коли є ще друга складова, яку ви маєте знати і взяти до уваги. Ми маємо неспростовні докази фальсифікації указу про санкції відносно мене, який складається з двох частин. Перші докази фальсифікації стосуються етапу підготовки проекту указу. Фальсифікації, які відбулися в фінмоніторингу, там просто злочин. Бо фінмоніторинг нікому, крім правоохоронних органів, ніякої інформації передавати не може. Це таємниця фінансової розвідки. І те, що він розкидується, Мінекономіка, Офіс президента, ер ен бе о і все, це злочин. І саме тому Пронін ховається. Він вважає, що у нього є право не вказувати своє майно в декларації.